Давай поставимо їжу на стіл. Вона буде тут з хвилини на хвилину.
Ми, ми можемо, ми можемо сьогодні просто забути про все це.
Так.
Просто проведемо час разом.
Так, а вже ж. М.
Добре?
Я згоден.
Добре.
Так.
Гермунде! Ти що, хворий на голову?
Ти чого?
Він покинув мене в глушині посеред снігів і втік.
Та я не втікав, я просто.
Це не смішно, Сільє. Не смійся.
Ні, ні, це не смішно.
Ні.
То ти на лижах дійшла аж сюди?
Я дійшла до Роа, а звідти сіла на довбаний автобус, пройшла на лижах від Соркедала до Роа. Це може зашкодити моєму здоров'ю.
Так! Це чудово, дуже добре. Ти пройшла на лижах від Соркедалена до Ро, а це близько тринадцяти кілометрів. Це добре, це.
Це чудово.
Привіт!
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 Емілія сьогодні пройшла тринадцять кілометрів.
Привіт.
Уявляєте?
Непогано.
Ти молодчина.
Скейт чи класика?
Я йшла на лижах.
Привіт, дівчата, ласкаво просимо.
Це класика. А де ти ходила?
Та де ж ще? У лісі.
Привіт, радий вас бачити. Привіт.
Як справи?